Малолітні та безсовісні пиздюки під дверима з наміром відібрати у тебе зароблені важкою працею цукерки.
Солодощі.
All right. Candy.
Солодощі.
Щедро прикрашені домівки із типовими озлобленими гарбузами-ліхтарями, також тематичні костюмовані вечірки жахів із різноманітними монстрами, примарами та уродами. Все це маленька частина ритуалів Хеллоуіна, також відомого під назвою День всіх святих. Тому сьогодні я ознайомлю тебе із якісними тематичними фільмами жахів, які ідеально підійдуть для перегляду у ніч Хеллоуіна. Цю підбірку сміливо можна було би внести таких представників жанру, як культова слешер-франшиза «Хелловін» з не менш культовим лиходієм Майклом Майерсом, серія фільмів про добродушного клоуна Арта із його невеличкою поножовщиною під час Хелловіна, також кінострічка «Вони» 2019 року, яка свого часу змогла мене вразити. Всі ці роботи однозначно вартують сьогоднішньої підбірки. Щоправда, є один нюанс – вони вже фігурували у моїх попередніх топах, тому гаманець або життя і
Happy Halloween, motherfuckers!
«Хижа у лісі». Компанія друзів відправляється у віддалену хижу у гущі лісу. Потайки за ними із підземної лабораторії спостерігає група вчених, роблячи ставки та вирішуючи, жертвами яких монстрів чи створінь повинні стати головні герої. Ця кінострічка є сатирою та комедійним фільмом жахів з відсиланнями до таких представників жанру, як «Зловісні мерці», «Поворот не туди», «П'ятниця 13», «Повсталий з пекла» і ще ряду різноманітних фільмів. Незважаючи на прогалини сюжету, хочеться відмітити добре пропрацьований дизайн монстрів та безумні останні 30 хвилин стрічки. Для перегляду в ніч Хеллоуіна прекрасний варіант. Місто монстрів – комедійна антологія жахів, яка складається з 10 історій, кожна з яких відбувається у ніч Хеллоуіна та знайомить глядача з різноманітними кумедно-страхітливими сюжетами. Багато уваги на цій кінострічці я концентрувати не буду, тому що для потріпаних та досвідчених фанатів жанру ця робота виявиться примітивною та сирою. Казки Хеллоуіна – це стрічка для юної та підліткової аудиторії з відповідними привидами, гарбузами та іншими казковими покручнями. Плюс спецефекти, сюжети та акторська гра бажають кращого, тому рухаємось далі.
31. Хеллоуін 1976 року. Подорожуюча група співробітників карнавалу піддається нападу костюмованих незнайомців, після чого аристократично одягнені пенсіонери заставляють наших героїв зіграти у гру під назвою 31, суть якої полягає у завданні вижити наступних 12 годин. Переміщаючись лабіринтами, нещасних головних героїв очікує зустріч із кишеньковим Гітлером,
Gringo mongólico, estúpido.
екстравагантними клоунами, сексуально одітим гачименом і головним злодієм стрічки Біснуватим. Режисером фільму виступив король трешу Роб Зомбі, тому вас очікують колоритні персонажі, аморальні діалоги, чорнушний юмор і добротна така різанина. Особисто я полюбляю Роба Зомбі, тому рекомендую. Hellfest – американський слешер з невибагливим сюжетом, який прекрасно підійде для перегляду всією компанією, паралельно потягуючи пиво та калорійні снеки. Адже сюжет тут розгортається навколо компанії молодих людей, яка в ніч Хеллоуіна у бажанні розважитися відправляється до так званого пекельного фестивалю жахів, в якому, зливаючись з натовпом серед присутніх на карнавалі гостей, також знаходиться невідомий убивця в масці, який влаштовує на головних героїв криваве полювання. З плюсів фільму можна відмітити добре передану атмосферу мандрівного карнавалу жахів з хорор-атракціонами, типовою хеллоуінською масовкою та різнобарвним освітленням. Ну а з мінусів його загальна передбачуваність сюжету та пофігізм щодо долі та виживання головних героїв. Гаманець або життя. Фільм розкаже нам про чотири історії жахів, пов'язані з летальними наслідками порушення правил Хеллоуіна. Основним персонажем фільму є демон по імені Сем. Розміром дитини дошкільного віку та з потертою мішковиною на голові він карає кожного, хто посміє порушити встановлені правила. Переглядаючи цей фільм, я одразу оцінив його лампову та казкову атмосферу. При перегляді вас очікують міфологічні перевертні, моторошна міська легенда про потонулих у шкільному автобусі дітей і, звичайно же, детальніше знайомство із Семом та його аномальними здібностями. Незважаючи на те, що цей фільм старенький, атмосферу Хеллоуіна він передає на всі 100%. Дивиться легко, нотки чорного гумору і відрубані голови присутні. Однозначно погоджуся із високими оцінками критиків та сміливо його порекомендую. То пекельний дім. Напевне, найбільш кріповий фільм із сьогоднішньої підбірки, якому прекрасно вдається нагнітати тривогу, використовуючи мінімум скримерів. Знятий в стилі псевдодокументалістики, він знайомить нас із історією містичної смерті власників будинку із привидами та ще 15 відвідувачів у ніч Хеллоуіна. Переглядаючи кадри напередодні трагедії, ми стаємо свідками того, як вечорами гігантські манекени-клоуни немов оживають, переміщуючись будинком, а пізніше стає очевидним зв'язок дому з темними силами та сатанізмом. Цьому фільмові вдалося прекрасно передати ефект присутності та наближення небезпеки, а своїм духом фільм нагадав мені шукачів могил.
Мей. Психологічний фільм жахів, який при виході провалився у прокаті, а на даний період часу отримав статус культової хелловінської стрічки із сюжетом, який розвивається навколо антисоціальної та замкнутої головної героїні по імені Мей. Страждаючи з дитинства косоокістю, у ході сюжету наша героїня робить відчайдушні та не надто вдалі спроби налагодження контакту з оточуючими людьми, що в свою чергу наближає критичний надлом психіки та наступні фатальні наслідки. Ця кінострічка являє собою драматичну історію з наступним переходом у непоганий слешер. Також варто відмітити головну героїню, образ якої аж ніяк не в'яжеться з типом холоднокровної вбивці. Навпаки, вона дивакувата, інфантильна та в якійсь мірі жертва аб'юзивного оточення. Будинок тисячі трупів. Нестаріюча класика та краща робота раніше згаданого Роба Зомбі. Надихнувшись такими фільмами, як «Техаська різня бензопилою» та «У пагорбів є очі» у своєму фірмовому стилі з чорним гумором, насиллям та аморальщиною, режисер ілюструє нам події під час Хеллоуіна і знайомить нас із компанією молодих людей, які потрапляють у будинок відбитої на всю голову сімейки та піддаються жорстоким тортурам. Незважаючи на загально негативну оцінку від кінокритиків, як на мене, ця кінострічка найкраще передає дух Хеллоуіна. Вас очікує знайомство з музеєм монстрів та психопатів харизматичного капітана Сполдінга. Оригінальні та трешові персонажі і величезна кількість насилля з нотками психоделічних кадрів. Якщо ви не є високоморальними глядачами, то до перегляду рекомендую.